Покажемо, як ми пекли у кухонній печі MBS Trend. Завантажуємо дрова. Розпалюємо. Коли розгорілося, доклали ще два поліна. Тут регулюємо подачу повітря для горіння. І переходимо до нашої піци. 15 хвилин, і піца готова. Але оскільки у нас ще вогонь горить і залишилось тісто, то ми вирішили зробити ще запашні булочки, які випікалися 25 хвилин. А про те, як нам смакувало, то ми вже не розкажемо. Спробуєте самі. Хочете і собі таку кухонну піч? Телефонуйте. Доставка по всій Україні.